Йоу, чуваки, ви на каналі Владислава Фарисея, і сьогодні ми з вами виконуємо майже саме популярне тестове завдання на Junior QA інженера, да, в якому ми розберемо, в чому саме бага і як правильно цю багу оформити. Тому давайте дивитись відос. І так, бага в нас дуже класична. Чому кажу класична? Тому що, ну, це сама розпространена бага, і вміти правильно її оформити і розслідувати — це саме головне для тестувальника. І так, у нас є сайт, в даному случаї це staging Prozorro, да, тобто тестова сторінка Prozorro. У нас є кнопочки тендери, плани, відбори, ну і товари. От, бачите, і при натисканні кожної кнопки в мене загружається певна категорія того, що я вибрав. І наша бага звучить так, да? Ми натискаємо кнопку, нічого не відбувається. Дуже типічна бага. Вот. І більшість людей оформлюють багу як, не знаю, кнопка не натискається, кнопка не повертає товари, не відображає, ще щось і так далі. Окей, давайте з вами представимо, але тепер на реальному прикладі, що ця кнопка дійсно нам нічого не відображає. Ось наша кнопка товари, я на неї клікаю. Ну, чуєте ви чи не чуєте, клікаю і нічого не відбувається. Товарів як не було, так і нема. А вони мають появлятися. Окей, що робить звичайний тестувальник? Він йде в Jira оформлювати баг. І ми з вами теж підемо зараз в Jira оформлювати баг. І так, коли ми з вами перейшли в Jira, у нас є кнопочка Создать, да, Create, натискаємо цю кнопочку і давайте будемо створювати баг. Ну, проект вибираємо любий, це не важно, тип баг чи там якась штука, не важно, да, ну це баг. Окей, статус Open, і давайте нам напишемо наше резюме. Да? Тобто, яке в нас резюме може спасти на думку? Ну, наприклад, кнопка товари не натискається, да? Або кнопка товари не повертає результати, або на сторінці Staging Prozorro Gov.ua Search Products, да, тобто немає ніяких даних. Да? Тобто такі варіанти можуть спасти людині, яка буде виконувати це тестове завдання. Але давайте з вами трошки підемо глибше. Да, відкриємо з вами Chrome DevTools. От, і подивимось, ну, виберемо як по класиці Face XHR, да, тобто якщо наш сайт працює через JSON, якщо не через JSON, а через щось інше, наприклад, JavaScript чи щось інше, вибираємо All або JavaScript, ну і так далі. Да, тобто, в залежності від чого, як ми спілкуємось. І давайте подивимось, що відбувається, коли ми натискаємо на кнопку товари. Ось я натиснув на кнопку товари. І так, у нас пішло якихось два запити. Да? Один статус код 200, другий статус код 405. Давайте відкриємо перший запит, подивимось, його хедер і побачимо, що це просто статус код на Prozorro Gov.ua. Да? Тобто це не та кнопка, що нас цікавить, да? Тому що нас цікавить Search Products, да? Ми шукаємо продукти. Тобто цей запит нас не цікавить. Ну, тут прев'ю є, response, прев'ю нема, response є, якийсь JavaScript вернувся, ну і слава Богу. Да? Тобто цей запит нас не цікавий. Давайте відкриємо запит 405.
Дивимось. Окей, цей запит теж не має такого шляху, як нам потрібно, але ці два запити відрізняються. Відрізняються вони чим? Тим, що в другого запиту вже є вкладочка Payload. Звернімо увагу, що в першому запиті цієї колоночки нема. І так, ми з вами пам'ятаємо, що вкладочка Payload відповідає в нас за те, що відправляє фронт-енд, да, коли ми натискаємо на кнопку, да, або взагалі робимо якісь дії на сайті. Да, тобто це не завжди може бути натискання на кнопку, це може там бути реєстрація, селектор з якимись штуками, переключання на сторінки, там, переключання на інші якісь ресурси і так далі. Да? Тобто це те, що фронтенд має зібрати і передати на бек для того, щоб нам бек це відповів. Окей, далі дивимося. Чому у нас не відображаються товари? Ну, напевно, тому що сервер їх не повернув. Дивимося прев'ю або response. Дивимося, да, що, ну, not allowed, да, тобто сервер нам нічого не повертає, тому що сервер, ну, не знаю, щось з сервером не так. І ви подумали, ага, ми розкрили преступлення. Чому розкрили преступлення? Ну, тому що ми відправляємо запит, але сервер нам нічого не відповідає, да? Він 400, 405 каже, що ми щось робимо неправильно. Ну, тому що ми пам'ятаємо, що статус код 400 – це клієнтські помилки. Окей. Але давайте заглянемо в нашу вкладочку Payload. В вкладочці Payload ми мали би побачити, да, тобто якісь дані, які мають відправлятися на сервер. Але ми бачимо, що тут якісь просто пусті скобочки. І ми такі, надо подумати. Окей, давайте сходимо, подивимось, що відбувається, да, в запиті, коли ми натискаємо, наприклад, на робочі кнопки. Да, у нас є три робочі кнопки: тендери, плани і відбори. Давайте нажмемо кнопку "Плани". Бачимо так, відправився запит. Да, в нього теж є, ну, в нього, по-перше, є адрес уже, це вже добре. А по-друге, в нього теж є вкладочка Payload, і коли ми відкриємо цю вкладочку, ми побачимо, що тут є додатковий параметр Filter Type Plans. Давайте відкриємо кнопку "Відбори". Відкрили. Не то, от, Frameworks. Дивимося в payload Filter Type Frameworks. Давайте тендери. Чікс. В payload бачимо Tenders. Ага. Тобто по аналогії, коли ми нажимаємо на кнопку "Товари", у нас в payload має відправлятися категорія Filter Type Products. Але тут її нема. І тут ми розуміємо, що проблема вже не на сервері, да, а проблема на фронтенді. Да, тобто фронтенд, відправляючи запит на бекенд, не відправляє поле Filter Type.
Через те сервер не може зрозуміти, що ми від нього хочемо, і каже: "Чуваки, я вас не розумію. Будь ласка, вкажіть, що ви хочете". Да? І віддає нам статус код 405, да? Тобто він просто не розуміє, що ми йому шлем, тому що ми йому шлем пусті дані. І це все дуже погано. Отже, зважаючи на цю всю інформацію, як може виглядати наше summary, да? Давайте його складемо. Так, резюме ми з вами написали таке: fix payload, ну, верніше, я сам написав, а вам показую. Да? Тобто fix payload in FE side. Що це означає? Тобто виправити корисне навантаження зі сторони фронтенда, да? Тобто фронтенд сайт. Є ще BE, типа backend, а це фронтенд FE. Ну, можна писати отак от FE. Я пишу так, щоб розділялось, можна через крапку писати. Ну, але розробники, будь-який член команди вас пойме. А саме головне, що всі члени команди, які будуть читати це summary, вони будуть розуміти, що помилка на стороні фронтенда, да, на стороні JavaScript, який обробляє нашу сторінку. От. Тому і пам'ятаємо з вами, що summary повинно бути максимально коротким і понятним. От, тому я виділив основні властивості. Да? Тобто нам потрібно пофіксити payload на стороні фронтенда. Далі нам потрібно написати степи, да? Тобто steps. Що нам потрібно саме зробити, типа, щоб це відрепродюсити? Кроки в нас дуже прості, да? Тобто відкрити головну сторінку Прозоро, обов'язково вказуємо лінк і click to Products button. Далі, це саме легкий шлях. І далі ми описуємо, що саме розробнику потрібно фіксити на стороні фронтенда в payload. Ось такий я написав актуальний результат і очікуваний результат, да, actual result, expected result. Вот. І що ми читаємо? When we click to products button, frontend send to server request without filter type products in payload. Да? Тобто in payload теж можна навіть виділити, щоб було зрозуміло. Да? Чому? Тому що ми з вами відкрили робочі кнопки і подивилися, що для кожного запиту, да, для кожної кнопки є filter type в payload, а для, ну, нашої кнопки товари цього filter type у нема. Бачите, я нажимаю, воно відправляється без нього. Да? Тому ми точно вказуємо, що потрібно фіксити і яким чином. Да? Ну, звісно, це я взяв з сайту, да? Ви для цього, щоб впевнено так само віщать, як я, ну, вірніше, оформлять багу, ви б мали прочитати документацію, там би було написано те саме, да, що для кожної кнопки є свій filter type. Да? І я кажу: send please filter type products when we click to button products. Все. І можна, наприклад, додати дуже очевидний скріншотик. Да, ой-ой-ой, це я закрив, можна відкрити это, payload і print screen нажимаємо. Пам'ятаємо, користуємося Lighthouse. Flashing light, да, виділяємо payload, виділяємо, що він пустий, і вказуємо, що коли ми натискаємо на кнопку товари. Все.
Копіюємо це і вставляємо це в нашу Jira. Ой, блін, два рази вроді вставив, да? Чи ні, чи один раз. Все, нормально. От така от бага, да? Тобто нічого складного нема, да? Але зрозумійте, що немає ніяких, кнопка не працює, не відображається, чи я клікаю, воно не клікається. Да? Тобто нам потрібно, як інженерам, точно розуміти, що відбувається, коли ми натискаємо на кнопку, а реакції на сайті немає. Да? Тобто бага звучить так, що нам потрібно пофіксити payload, не кнопку пофіксить, не запит пофіксить, не бекенд сторону пофіксить, а саме корисне навантаження зі сторони фронтенд розробника. І це дуже важливо. І наскільки ви технічно ось так от оформите цю багу, настільки класно і чітко і молодіжно вас приймуть на роботу. Ну, або не приймуть на роботу. От, ну, все, що вам потрібно буде тут ще вставити пріоритет, звісно, це самий вищий пріоритет, да, тому що, ну, коли ми нажимаємо на кнопочку, юзеру нічого не відкривається, соответственно, він не може отримати ті послуги від нашого сайта, які він мав би отримати. Якщо б тут іще можна було вибрати пріоритет, ми б поставили найвищий пріоритет, да, тому що це не просто непрацююча кнопка, це непрацюючий запит, по суті. Да, тобто в нас є запит, який кудись іде, щось робить, але без корисного навантаження сервер його не може розпізнати. Вот. Ну, среда, понятне діло, ви можете вставити все по класиці, да? Тобто тут уже я вас вчити не буду, але ось так потрібно було розслідувати цю бажину. Да? Все дуже просто. Все дуже просто. І бага звучить зовсім по-іншому, ніж так, як ви думали. І якщо ви оформлюєте багу в тестовій Jira, а потім своєму роботодателю, який вам давав це тестове завдання, наприклад, да, скидуєте credentials до цієї Jira, також запам'ятовуєте номер задачі, да, тобто можна от просмотр задачу, і скидуєте йому ссылочку на задачу, да, щоб він подивився, як ви оформили. Ви будете просто богом, да, тому що мало того, що роботодавець подумає, що наскільки ви чітко розібрали, да, в чому причина, да, і вказали це в скріншоті, да, це тупо видно, що ви молодець, ви знайшли запит, ви знайшли XHR, ви знайшли payload, ви побачили, що він пустий. Да? Він ще оцінить те, що ви знайшли тестову Jira і запарились над оформленням цього бага. Да? Тобто він побачить наяву, як буде виглядати ваша робота, якщо він візьме вас до себе. От. Тому такі речі дуже важливі. І тому я надіюсь, що вам цей відос дуже поміг. От. Свої відео, верніше, свої коментарі під відео залишайте внизу і свої ідеї теж пишіть. Можливо, ще якісь прикольні у вас є тестові завдання, і ви би хотіли побачити, як я їх розбираю, як оформляю і як це краще зробити. А з вами був Владислав Farisey. Всім щастячки, здоров'ячки.